Той, хто звик тримати газету в руках, листати сторіночки газети, він ніколи не відмовиться від цього, бо це велика насолода. Взяти чашечку кави і посидіти, почитати зранку газетку.
Головний редактор «Червоного гірника» Ольга Калинюк тримає у руках черговий примірник газети з симпатичним номером вісімдесят вісім. Саме вісімдесят вісім років тому криворіжці побачили перший номер газети, яка згодом стала найпопулярнішою у місті і приходила буквально у кожен дім.
Хочеться назвати газету, як вона є, Криворізька міська ордена знак пошани, газета «Червоний гірник». Нагородами треба пишатися, незважаючи на те, в які часи, якими політичними силами чи іншими організаціями вони не видавалися, через те, що це заслужені нагороди.
Сьогоднішня місія видання – бути надійним і актуальним, оперативним і цікавим для читачів джерелом інформації, орієнтованим на баланс добрих і негативних новин. У ці хвилини колектив газети у сорок пар рук працює над випуском чергового примірника за номером двадцять одна тисяча триста двадцять один.
Потужний, творчий, талановитий, професійний колектив. Наші мрії, звичайно, це бути цікавим читачеві. Це саме головне, чого повинна досягти газета, щоб її любили, її поважали і пишалися такою, що є в місті така газета, яка пережила і війну, і усілякі негаразди. вісімдесят років ми разом із Кривим Рогом.
Зробити кожен номер інформаційно насиченим і одночасно цікавим – непроста задача, але редакція з тижня в тиждень тримає такий ритм роботи. А головне – робить це з задоволенням. У середньому тижневик містить близько ста новин і створювати змістовний контент надзвичайно цікаво, говорить завідуюча відділом освіти і культури Тетяна Дєєва. Особливо з огляду на те, що інформаційне життя.
Багате, дуже багате. По-перше, це пов'язане з тим, що воно живе активним таким бурхливим життям. А по-друге, пов'язано з тим, що в ньому мешкає багато талановитих людей. Тому я так думаю, що сумувати вони нам не дадуть і журналістам, і мешканцям Кривого Рогу в тому числі.
Як комунальна газета, засновником якої є Криворізька міська рада, видання націлене об'єктивно і повно висвітлювати діяльність місцевої влади. Разом з тим, «Червоний гірник» представляє громадськість у діалозі з владою. На це спрямована постійно популярна у читачів рубрика «Пряма лінія». Зрозуміло, що мірилом успіху будь-якого друкованого видання є тираж. У найкращі для газети роки він складав понад сто тридцять тисяч примірників. Сьогодні тижневий тираж «Червоного гірника» майже тридцять чотири тисячі. Шалена конкуренція на друкованому ринку змушує редакційний колектив шукати усе нові і нові підходи до подачі.
Сьогодні «Червоний гірник» може взяти оригінальністю тем. Звісно, що треба бувати більше в колективах, тому що Газета «Червоний гірник» – це гірницька газета. Хочу, щоб для мене особисто дві тисячі тринадцятий рік став роком боротьби за кращу екологію. Є дуже хороший один проєкт, такий, от знайти трубу, яка найбільше димить. Коли ми визначимо, хто найбільше нам забруднює, ми побачимо, хто ж і другий забруднювач. І не просто в переліку це, а от в репортажах.
Попри класичний образ загальноміського комунального видання, «Червоний гірник» відтепер можна побачити у незвичному поки що електронному форматі. Сайт видання гірник крапка ком крапка ю а існує вже майже півроку. Над створенням електронної версії «Червоного гірника» працює природньо молодь.
Е, Тут можна знайти най, найшвидші, найоперативніші новини, е, навіть часом швидше, ніж вони вийдуть е, у «Червоному гірнику» в газеті. Якщо ви плануєте, як провести вихідні, можна зазирнути в рубрику «Афіша». Е, Досить часто подаємо цікаві анонси наших журналістів. Намагаємося робити сайт цікавим, корисним для людей і завжди дослуховуємося до думки наших відвідувачів, користувачів, читачів.
Редакційний колектив «Червоного гірника» дуже позитивно налаштований на роботу, а у тому, що вона неодмінно буде творчою і затребуваною, немає сумніву, у чому точно впевнена творча команда газети.
Кінця світу не буде. Ми повинні дожити до свого сторіччя.
І обіцяємо, що будемо докладати всіляких зусиль, щоб газету робити цікавою, наповненою, щоб наша родина збільшувалася і щоб передплатники не розчаровувались у газеті, а навпаки знаходили в ній якісь цікаві, приємні для себе моменти і потрібні новини.
Великих тиражів газети «Червоний гірник», а це значить великої кількості читачів, яких ми дуже любимо і для них працюємо. А також достойної зарплати, достойних умов праці, щоб вони відчували тут себе як вдома.